В Івано-Франківську має появитися один технічний університет і один класичний університет з потужною медичною складовою. Так, про реформу вищих навчальних закладів сказав Суспільному заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. З його слів, Івано-Франківський національний медичний університет варто приєднати до Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Водночас питання івано-франківських вишів Михайло Винницький називає непріоритетним і таким, яке не має дедлайнів.
В світі ідея окремого медичного університету не прижилася. Єдиний університет, окремий медичний університет в Європі, на всьому європейському континенті, є у Відні. А все решта медики завжди готуються у факультетах, які є частиною класичних університетів. Чому це робиться? Тому що медик, крім того, що він має бути там хірургом, там акушером, там ендокринологом і так далі, це людина, яка ще, крім того, має мати широкий світогляд.
Зі слів Михайла Винницького, на кожне приєднання вишів в Україні Світовий банк виділятиме 1,5 мільйони доларів, тому скорочувати працівників закладів не планують.
Мова йде про покращення якості освіти, а не про оптимізацію в розумінні економії. В Прикарпатському університеті є не то, що найкраща в Україні, а найкраща в Східній Європі кафедра біохімії. І мова йде про базовий курс, який є потрібний для кожного медика – біохімія. А чи не логічно, щоб медики з Івано-Франківського медичного університету вчилися на кафедрі біохімії Прикарпатського університету?
Офіційних заяв чи документів щодо об'єднання Івано-Франківського медичного університету із Прикарпатським наразі немає, каже виконувач обов'язків ректора медуніверситету Руслан Козовий. З його слів, керівництво та колектив не підтримує ідею приєднання вишу.
Він є високого рівня. Наші дипломи визнаються багатьма країнами, і приклад – це є рейтинг міжнародний нашого університету, а прикладом міжнародного рейтингу це є наші студенти, іноземці, які приїжджають до нас навчатися. І до початку повномасштабного вторгнення на початок 2022 року у нас налічувалось 1900, майже 2000 студентів, іноземців. Незважаючи навіть на цей час, у нас залишилося близько 860 студентів іноземців. З них 1/3 проживає в нашому місті і ходить на заняття офлайн.
Про кафедру Івано-Франківського медичного університету біохімії Руслан Козовий говорить так.
Назва самої кафедри не означає, що ті самі предмети викладаються ідентично для студентів. Якщо ми говоримо про нашу кафедру біохімії, її рівень дуже високий так само, але треба розуміти, що її дисципліни скеровані більше з медичним ухилом, тобто на підготовку лікарів, фармацевтів, стоматологів.
Декан медичного факультету Роман Яцишин, який 26 січня 2024 року переміг на виборах ректора медичного університету і наразі чекає на укладення контракту з Мінохорони здоров'я, каже, не бачить доцільності об'єднувати найближчим часом медичний виш із іншим закладом.
Жодної людини, яка би сказала чи висловилася за таке об'єднання, у нас не було. Тому в зв'язку з тим, що мене обрав народ, якому я обіцяв, що ми самостійна організація, звичайно, я проти цього об'єднання в даний момент. Чому? Тому що ми зараз є самодостатні, ми повинні розвивати медичну освіту для часу, який зараз є, це реабілітаційні послуги, це медичні послуги, це збереження наших студентів чи наших абітурієнтів, випускників шкіл для України, щоб вони не переїжджали в інші регіони світу, Європи і так далі.
Віце-президентка Європейської медичної студентської асоціації Івано-Франківського медичного університету Христина Гафійчук каже, що в разі об'єднання вишу з іншим університетом можливий відтік іноземних студентів.
Ми все ж таки тут навчаємося 6 років не для того, ну, не тільки для того, щоб вивчати хімію, біологію і так далі. Ми навчаємось набагато глибших клінічних дисциплін, власне, клінічне мислення. І думка студентства, що таке клінічне мислення, розвиток клінічного мислення може дати тільки окрема структура, яка, власне, впродовж багатьох поколінь займається розвитком цього клінічного мислення.
Студентка третього курсу Прикарпатського університету Євгенія Косторнова, яка здобуває професію журналістки, про ймовірне доєднання до Прикарпатського університету іншого вишу, говорить так.
Я вважаю, що це безперечно вплине. Не знаю, наскільки на якість освіти, проте це буде відчутно по фінансуванню нас і також по, мені здається, навіть організації навчання.
Прикарпатський національний університет у випадку об'єднавчих процесів буде центром об'єднання через його високий рейтинг, каже ректор закладу Ігор Цепенда.
Наші колеги прикарпатські університети мають значно нижчі від нас рейтинги. Не треба бути великим аналітиком, щоб розуміти, що при таких об'єднаннях рейтинги зразу знижуються. Стримання навіть такої позиції, як англомовні публікації, де Прикарпатський національний університет займає 10-те місце в Україні, це дуже важкий шлях, до якого ми йшли протягом останніх 10 років. Тому є багато нюансів. Але ми національний університет, ми розуміємо завдання, які стоять перед нами з боку держави, і якщо це питання стане, без сумніву, ми готові розпочинати процедури.
Депутатка Верховної Ради Олена Вінтоняк на своїй сторінці у Фейсбук виклала відповіді на запити про об'єднання вишів в Івано-Франківську, які вона подала у Міністерство освіти й науки та Міністерство охорони здоров'я, якому підпорядковується медуніверситет. У відповідях йдеться про те, що наразі не ухвалене рішення та немає розпорядчих документів щодо об'єднання цих закладів.
Нагадаю, 21 лютого депутати Івано-Франківської міської ради звернулися до Верховної Ради України та Міністерства освіти та науки про недоцільність об'єднання університетів Івано-Франківську. Звернення підтримав 31 депутат. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.